Працівник звільняється, але роботодавець не провів остаточний розрахунок із працівником. Чим це загрожує? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Кожному роботодавцю відомо, що в день звільнення потрібно провести повний розрахунок зі звільненим працівником. Так, статтею 47 КЗПП передбачено, що роботодавець зобов'язаний в день звільнення видати працівнику копію наказу про звільнення, письмове повідомлення про нараховані та виплачені йому суми при звільненні, внести на вимогу працівника належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника, та провести з ним повний остаточний розрахунок. Коли саме проводити такий розрахунок, наведено у статті 116 Кодексу. Незалежно від причини звільнення, працівник у день звільнення повинен отримати остаточний розрахунок. Якщо працівник у цей день не працював, наприклад, у нього був вихідний день за графіком роботи, то усі належні йому суми мають бути виплачені не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок. Які суми мають бути виплачені працівнику при звільненні? Потрібно виплатити все, що заробив працівник, а це і зарплата за відпрацьований час, оклад, надбавки, доплати, це премії, якщо вони передбачені вашими документами. Обов'язково виплачуємо компенсацію за невикористані дні щорічних відпусток та соцвідпусток працівникам, які мають дітей. Звісно, якщо у працівника є такі невикористані дні. Якщо працівник звільняється за певними підставами, то виплачуємо вихідну допомогу. Випадки, коли її виплачують, можна знайти у статті 44 Кодексу законів про працю. Ну а також слід виплатити працівнику і інші передбачені окремими документами виплати. Звісно, що на практиці трапляються ситуації, коли працівнику всі належні йому суми виплатили із порушенням цих строків. Причин такого несвоєчасного розрахунку може бути безліч. Наприклад, якщо у підприємства недостатньо коштів. Але важке фінансове становище підприємства не може бути поважною причиною невиплати всіх належних сум при звільненні працівника. Тож при звільненні обов'язково слід провести повний розрахунок із працівником. А чим загрожує, якщо підприємство порушило цю норму і виплачує належні працівнику кошти із затримкою? У статті 117 Кодексу законів про працю сказано про те, що якщо роботодавець зі своєї вини і за відсутності спору про розмір належних звільненому працівнику сум своєчасно не розрахувався із ним, то він зобов'язаний виплатити працівникові його середній заробіток за весь час затримки до дня фактичного розрахунку, але не більше як за 6 місяців. Зверніть увагу, виплата середнього заробітку за час затримки розрахунку проводиться, якщо своєчасний розрахунок не проведений з вини роботодавця.
Якщо це вина самого працівника, то середній заробіток нараховувати та виплачувати не потрібно. Зверніть увагу, чим швидше ви виплатите працівнику належні йому кошти, тим меншим буде сам середній заробіток за затримку остаточного розрахунку. Якщо заборгованість перед працівником не погасити, то працівник має право звернутися до суду з позовом про стягнення йому всього належного. Статтею 233 Кодексу законів про працю передбачено, що із заявою про вирішення трудового спору у справах про звільнення працівник має право звернутися до суду в місячний строк з дня вручення копії наказу про звільнення, а у справах про виплату всіх сум, що належать працівнику при звільненні, у тримісячний строк з дня одержання ним письмового повідомлення про суми, нараховані та виплачені йому при звільненні. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Якщо підприємство виплачує середній заробіток за час затримки остаточного розрахунку, то потрібно звернути увагу на такі моменти. По-перше, як визначити середню зарплату? Розрахунок середнього заробітку здійснюється відповідно до порядку номер 100, виходячи із виплат за останні два календарні місяці, що передують місяцю звільнення. Наприклад, якщо працівника було звільнено у березні, а належні йому кошти виплачують у квітні, середню зарплату визначають, виходячи із заробітку за січень-лютий 2024 року. Саму середню зарплату визначають діленням нарахованої зарплати за фактично відпрацьовані працівником робочі дні протягом розрахункового періоду на кількість робочих днів, фактично відпрацьованих у такому розрахунковому періоді. Тобто визначають середню за один робочий день. Другий момент, який викликає запитання: за які дні нараховувати середній заробіток? Держпраці та Мінекономіки кажуть, що виплата середнього заробітку працівнику здійснюється за весь час затримки по день фактичного розрахунку в робочих днях, починаючи з наступного після звільнення дня. Тобто середньоденну зарплату треба помножити на кількість робочих днів за графіком роботи, за яким мав би працювати працівник, якби не був звільнений, не включаючи день звільнення та включаючи день виплати своєчасно невиплачених коштів. Давайте розберемо на прикладі. Працівника звільнено 25 березня 2024 року. Йому було нараховано зарплату та компенсацію за невикористану відпустку в сумі 9 тисяч гривень. Але виплату цих коштів з вини роботодавця не було коштів. Провели тільки 15 квітня. На підприємстві встановлено звичайний п'ятиденний робочий тиждень із вихідними днями у суботу та неділю. У січні-лютому 2024 року працівник відпрацював 44 робочих дні і нарахована зарплата склала 17 600 гривень.
Спочатку визначимо середню зарплату за один робочий день. Звільнення у березні 2024 року, тож розрахунковий період січень-лютий. Середню зарплату знаходимо діленням нарахованої зарплати за відпрацьований час 17 600 на 44 фактично відпрацьовані дні. В такому періоді отримали 400 гривень. Далі визначаємо сам середній заробіток за час затримки виплати остаточного розрахунку. Нашу розраховану середню зарплату 400 гривень слід помножити на робочі дні за графіком роботи з дня наступного після звільнення, тобто з 26 березня по день виплати належних коштів 15 квітня. Тобто середню зарплату множимо на 15 робочих днів. Маємо 6 тисяч гривень середнього заробітку за час затримки остаточного розрахунку, який слід нарахувати колишньому працівнику. Тепер про оподаткування такого середнього заробітку та як його показати в об'єднаній зарплатній звітності. Сума середнього заробітку, нарахована за час затримки виплати остаточного розрахунку, не включається до фонду оплати праці. Проте він входить до бази оподаткування ПДФО у складі інших оподаткованих доходів. Тобто утримує ПДФО за ставкою 18% та військовий збір за ставкою 1,5% і в додатку 4ДФ показуємо із ознакою доходу 127. А ось ЄСВ не нараховується. Ця виплата зазначена в переліку видів виплат, що здійснюються за рахунок коштів роботодавця, на які не нараховується єдиний внесок, який затверджений постановою Кабміну за номером 1170. Відповідно, в додатку 1 її не відображають. Роботодавець в день звільнення має виплатити належні працівнику кошти. Якщо роботодавець зі своєї вини своєчасно не розрахувався зі звільненим працівником, то він зобов'язаний виплатити працівнику його середній заробіток за весь час затримки до дня фактичного розрахунку, але не більше 6 місяців. Такий середній заробіток визначають відповідно до порядку номер 100, виходячи з виплат за останні 2 місяці, що передують місяцю звільнення. Виплата працівнику його середнього заробітку здійснюється за весь час затримки по день фактичного розрахунку в робочих днях, починаючи з наступного дня після звільнення. З середнього заробітку за час затримки розрахунку утримують ПДФО та військовий збір, але не нараховують ЄСВ. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.